Україні поставили умову: якщо наступ ЗСУ не матиме успіху до жовтня, то Європа наполягатиме на заморожуванні війни. Чи дійсно Захід може відмовитися від допомоги? Пропоную розібратися просто зараз на каналі «Сейчас». Для того, аби продемонструвати значні успіхи на фронті, Україна має не більше ніж 3-4 місяці. В інакшому випадку Європа наполягатиме на замороженні конфлікту та початку перемовин із Російською Федерацією. Таку заяву видав польський євродепутат, представник у парламентському комітеті Асоціації Україна-ЄС Вітольд Ян Ващиковський. Зацитую. «Я вважаю, що у вас є ще 3-4 місяці, поки світ спостерігає за прогресом вашого військового протистояння. Якщо через 3-4 місяці контрнаступ не матиме успіху, Європа розпочне підштовхувати вас до замороження конфлікту та старту перемовин із Росією, як це було у 2015 році. Це моя песимістична думка», сказав він. За словами Ващиковського, у ЄС досі є країни, які більше зацікавлені у співпраці з Росією, аніж з нами. Знову наведу пряму мову політика. Більшості європейських країн, таких як Німеччина чи Франція, Україна не потрібна. Їм потрібно, щоб Росія повернулася у світову економіку. Їм потрібен російський газ, нафта, сказав євродепутат. Ну а нині ж українські сили оборони ледь не щодня демонструють успіхи на передовій. Протягом останніх діб нам вдалося перехопити стратегічну ініціативу, зокрема на Бахмутському напрямку. Про це, до слова, головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний вже доповів нашим партнерам зі Сполучених Штатів Америки. Так, у телефонній розмові з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі наш залізний генерал зазначив: Сили безпеки і оборони України продовжують ведення наступальних дій. Ми маємо просування. Противник чинить потужний спротив, у той же час зазнає великих втрат. Намагається втриматися на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості. Кінець цитати. Загалом, як повідомляють у Генштабі Збройних сил України, найбільш активно росіяни намагаються атакувати на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках в Донецькій області. Ну а протягом доби на цих ділянках відбулося близько 22 бойових зіткнень. При цьому підрозділи українських ракетних військ і артилерії протягом доби уразили аж два пункти управління, радіолокаційну станцію та артилерійський підрозділ на вогневій позиції. Не дорахуються окупанти і власного сховища з боєприпасами. Воїни 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського перетворили арсенал БК росіян на величезний салют.
Наші оборонці також продовжують просуватися вперед на Таврійському напрямку. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими лише там склали майже 3 роти. Також знищено 19 одиниць військової техніки противника. Про це пише у своєму телеграм-каналі командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. І традиційно він підкріплює інформацію про успіхи бійців відеозвітом із поля битви. Повертаючись до невтішних оцінок польського євродепутата, слід все-таки наголосити на тому, що це особиста оцінка політика. Країни Європейського Союзу аж ніяк не збираються згортати темпи допомоги Україні. Так, у рамках майбутніх гарантій безпеки члени ЄС допускають навіть можливість відправлення військових місій Євросоюзу до нашої держави. Про це повідомляє видання Financial Times із посиланням на анонімного співрозмовника, який є поінформований про дискусії. У матеріалі йдеться, зацитую, про те, що ЄС готується запропонувати Україні майбутні зобов'язання у сфері безпеки. Лідери, зокрема, зобов'язуються продовжити фінансувати постачання зброї Збройним силам України через Європейський фонд миру, сказав співрозмовник журналістам. Ну як думаєте ви, чи буде Європа продовжувати таки підтримку Києва, або ж до попереджень європолітиків варто реагувати як на перші дзвіночки? Закликаю переходити у коментарі для конструктивної дискусії. Ну і так само не забувайте про ваші лайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Дуже важливо бачити ваш фідбек. Працюємо спеціально для вас. А розлогий огляд поточної ситуації на фронті я вже робила у минулому випуску, тому запрошую до перегляду. Збройні сили України перехопили стратегічну ініціативу на Бахмутському напрямку. Також є значне просування українських військ аж на трьох напрямках одразу. Лише уявіть, наші бійці вирвалися уперед до 1,5 кілометра на кожному з цих векторів. Всі подробиці ходу бойових дій розповім по порядку просто зараз на каналі Сейчас. Оперативною інформацією про ситуацію з передової поділилася заступниця міністра оборони Ганна Маляр. І почнемо ми з Південного фронту. На Бердянському напрямку є просування у 1300 метрів. Також сили оборони мають успіх на векторі Рівнопіль-Володине. Зараз там закріплюються на досягнутих рубежах та завдають серйозних втрат противнику. Фактично знекровлюють наступальний потенціал ворога, знищуючи техніку, склади, пункти управління та особовий склад.
На Запорізькому та Мелітопольському напрямках ворог підтягує для оборони всі свої резерви. Навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. Та попри намагання загарбників щось утнути та зібрати залишки особового складу, наша героїчна армія дає ворогу відсічі. Ну а тепер традиційно переміщаємося по карті на схід. Там так само є відчутне просування одразу і у напрямку Кліщіївки, це 9 кілометрів від Бахмута, та Курдюмівки від міста фортеці 19 кілометрів. За добу вдалося вирватися уперед нашим оборонцям на 1200 та рекордні 1500 метрів на цих ділянках відповідно. Про те, що Збройні сили України фактично беруть під контроль Кліщіївку, говорять наші захисники і підтверджують своїм панічним настроєм пропагандисти. Так, російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков робить репости воєнних пабліків, мовляв, під населеним пунктом тяжкі бої. Дуже тяжкі. А це вкотре доводить: окупанти відчувають свою поразку. І ще один цьому доказ: на Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу. Противник намагається утримати зайняті позиції, проводить контратаки, але поступово відступає після понесених втрат. Так, командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський показав, як працюють 45-та окрема артилерійська бригада та 57-ма окрема мотопіхотна бригада на Бахмутському напрямку. Там був знищений російський склад БК і ворожий міномет «Васильок». Це радянська розробка, розпочата в 1967 році. Загалом же на Бахмутському напрямку знову гаряче, тривають запеклі бої. Ворог підтягує туди резерви і чіпляється за Бахмут усіма своїми силами, констатує пані Маляр. Разом із тим, наш контрнаступ ведеться широким фронтом на флангах міста. Про це вже заявляє речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Більше інформації розголосив командир одного з підрозділів нашої армії Денис Ярославський. Що він каже, процитую. На півночі від Бахмута 57-ма бригада ЗСУ отримала оперативний успіх. На сьогоднішній день можна сказати, що ворог відступає з північних вулиць Бахмута, зокрема з вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Ворог був повністю вибитий. Про таке повідомив Ярославський в ефірі Радіо Свобода. З його слів, нині дуже щільно працює артилерія та мінометні системи на вибивання противника. Сили оборони контролюють Бахмут із повітря. Ну а якщо ми візьмемо під контроль Кліщіївку та Берхівку, то місто-фортецю можна буде брати в оперативне оточення, підсумував військовий. В українському генштабі також доповнюють: наші захисники ще й продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках на Донбасі.
А на якому напрямку варто чекати прориву далі? Як думаєте ви? Діліться думками та прогнозами у коментарях під цим відео. А ще пропоную тут же під відео підтримати наших захисників та захисниць. Віримо у них, як ніколи. Не забудьте про лайк під нашим роликом та обов'язково оформлюйте підписку на наш канал, якщо бачите вперше. Ми працюємо спеціально для вас та щоразу намагаємося вдосконалюватись.